Всім привіт! Мене звати Діма Самойлик, я ведучий програми Business News. І сьогодні у нас у гостях буде цікава людина. Людина, яка знає все про двері, як їх замовити, встановити і, найголовніше, дасть вам найцікавіші поради. Компанія Doors for You сьогодні в програмі Business News. Ну що, давайте тепер поспілкуємося з представником даної компанії, компанія Doors for You. Доброго дня, пане Євген.
Добро, добро.
Як ваш настрій?
Е, прекрасний, як і завжди.
Супер, <laughs> як і завжди.
<laughs>
Давайте поговоримо тепер більш детально про компанію та чим ви саме займаєтесь і які послуги надаєте.
Е, Ми завжди себе намагалися асоціювати, або і, щоб нас і клієнти так асоціювали, е, з дверми і все, що до них відноситься.
Угу.
Дверми як металевими вхідними дверми, в будинки, в офіси, в квартири, неважливо куди. І так само з дверми міжкімнатними.
Угу.
Тому, якщо комусь треба двері, то асоціація має бути в наших клієнтів Doors for You.
Угу. Як взагалі виникла ідея от створити таку компанію? Тому що ну, зараз мало людей, хто робить ремонт. Я так розумію, ви до війни відкривалися, да, і налагоджували свій бізнес. Складно було?
Е, Скажімо так, що, е, що стосується ідеї, ідея виникала давно внаслідок того, що працював наємним співробітником, тому хотілося десь себе реалізувати в цій сфері.
Угу.
Взагалі в цій сфері вже понад дев'ять років. Сама компанія у нас досить молода, їй трошечки більше, ніж два з половиною роки. Звісно, що починали ми свій шлях до війни, але що, що цікаво, на початку ковіду.
Але ж, наскільки я знаю, у вас онлайн формат, так.
Так, у нас онлайн формат, тому, в принципі, якось це нас не сильно вибило з колії.
Ковід, не ковід, ми працюємо, у нас все добре, як завжди.
Так. <laughs> Так. Саме за таким принципом.
Угу.
Ось, і тому о, я не можу сказати, що е, війна якось сильно повпливала там на наші деякі там результати.
Угу.
Звісно, що деякі там декілька місяців е, були заморожені роботи, так? Але ну, відновили свою працю майже після того, як орки пішли з Київської області, тому одразу.
А, наскільки я знаю, у вас як такових складів, де можна прийти подивитися, їх просто немає. Тобто люди замовляють е, товари через інтернет. Як перевірити якість, як перевірити, наприклад, наявність того чи іншого товару, і найголовніше підібрати його під себе. Тому що, ну, особливо жінки, знаєте, коли вони роблять якийсь ремонт вдома, їм там мінімум тон повинен співпадати до всього.
Скажімо так, що е, на перших якихось порах для мене це навіть самому було трохи дивно цей формат використовувати. Але з урахуванням того, що у нас йде автоматизація, діджиталізація абсолютно всього, навіть там, ну, років п'ять-десять тому було дивно там придбати як там кросівки, джинси або ще щось через інтернет.
Угу.
Так само тоді ще дивно здавалося придбати двері. Але зараз я вам скажу так, що дев'яносто вісім відсотків усіх продажів, що стосується міжкімнатних дверей, моделі можуть бути різні, є і фото, є і якісні картинки, як в інтер'єрі, так і просто так, скажімо так.
Угу. Угу.
Але до чого веду, що дев'яносто вісім відсотків це просто білих дверей. Ну, білий, він, як от, <laughs> як кажуть, що там тон не тон, він є основним кольором на сьогоднішній день.
Угу.
Що стосується там вхідних дверей металевих, то, скажімо так, що фасадні частини вони зазвичай також базові, або темно-коричневі, або сірі, але та частина, яка цих дверей виходить в квартиру, вона також біла. Тому, якщо є якісь варіанти інших, да, підібрати відтінок або ще щось, завжди можна звернутися або на склад виробника, або у шоурум виробника.
Угу.
Скажімо так, що їх побачити можна, якщо це треба, так? Якщо, ну, без цього нікуди. А взагалі-то е, помацати, пощупати завжди можна, як при монтажі, так само і до того.
Угу.
Так, тому, скажімо так, що зробити остаточний вибір завжди можна не тільки по інтернету, якщо, ну, людина цього клієнт бажає, а так само і на складі виробника.
А, з ким ви співпрацюєте? Давайте поговоримо трішки про партнерів. В якому напрямку? Наскільки я розумію, виробництва у вас немає свого, тобто ви є також реалізатором. З якими компаніями співпрацюєте для того, щоб люди розуміли, у кого вони замовляють?
Е, абсолютно вірно. Тобто е, всі виробники дверей, як вхідних, так і міжкімнатних, е, жоден з виробників не реалізовує свою продукцію самостійно, бо це в першу чергу виробництво.
Угу.
Е, вони реалізовують свою продукцію через дилерів. Такі дилери – це спеціалізовані магазини, да, якісь там в одному сегменті, наприклад, там металевих дверей, да, або міжкімнатних, або фурнітуру, або ще щось.
Угу.
Е, у когось є фізичний магазин, у когось, як в нас, нема фізичного магазину. Тобто через оцю сітку дилерів всі виробники реалізовують свою продукцію.
Угу.
Е, немає інакшого варіанту, скажімо так. Завжди якісь е, є запити у клієнтів, коли кажуть, що нащо нам оця, скажімо так, грубо прослойка, да, яка між виробником і між кінцевим клієнтом, е, як ми. Е, але це не прослойка, це е, ті компанії, які е, організовують е, усі процеси. Е, до чого я веду, що це і заміри, це і доставки, це монтажі, це комплектація, це подача заявок на виробництво, це контроль, це перевірка, це доставка, це монтаж.
Угу.
Так? Виробництву це не цікаво. Їх задача виробляти двері. А ось Велика мережа дилерів, да, вони вже надають ці додаткові послуги і обслуговують таким чином клієнтів. Звісно, за певний відсоток від виробника.
Ну, це зрозуміло. Так, так працює будь-який бізнес, наскільки я розумію.
Це, на цьому і тримається бізнес.
Якщо ви хочете купити, не знаю, якусь солодку воду, ви також йдете в магазин, який не є виробником.
Так, так.
І так далі.
Абсолютно вірно.
А, да.
Той самий принцип.
Ви затронули дуже цікаву тему з приводу замірів і з приводу, да, от формату, як це виглядає. Як відбуваються заміри у вас? Чи у вас є певні розміри, і людина замовляє певні розміри? Якщо це щось індивідуальне, то це вже йде запит до виробника, який надалі робить конкретне замовлення вже індивідуально.
І так, і не так.
Угу.
Е, чому так? Завжди перед будь-яким замовленням, неважливо якихось дверей, чи вхідних, чи міжкімнатних, ми надаємо, не надаємо, а проводимо замір дверних проємів. У нас є співробітник.
Тобто по, по всій Україні може виїхати співробітник. Чи це тільки Київ, Київська область?
Скажімо так, що у великих містах у нас є е, ті люди, з якими ми співпрацюємо.
Угу.
Там Львів, Одеса, Харків, так, без проблем.
Угу.
Звісно, що якесь, е, не називаю щось конкретне, але десь в якійсь Тернопільській області або ще десь, е, там в нас нема співробітника, ми його можемо знайти, але відповідальність за нього несемо ми, то ми, ми цього не шукаємо.
Тобто людина самостійно робить заміри і вже конкретні заміри вам від, відправляє.
Абсолютно вірно, да. Е, я вам скажу так, що по великому рахунку, якщо людина хоча б трохи там співпрацює з рулеткою, да, то висоту, ширину, да, да.
То зробити це занадто легко. Угу.
Якщо там десь якась буде невеличка похибка, це все нічого страшного.
Угу.
Так. А все, що стосується Києва і Київської області, тут наші співробітники, які спеціально їдуть, заміряють ці дверні проєми, акцентую увагу, це нічого ніколи і не коштує. О, <laughs> так, це, бе, це, це безкоштовно.
<laughs> Багато хто, да, зараз, ага, приїде ваша людина, да, зараз.
Так.
<laughs>
<laughs> У нас такий формат, і я е, коли з тим стикаюся в якихось інших компаніях, коли за це беруть якісь кошти, е, я трохи не розумію цього.
Угу.
Е, по-перше, людина, ну, не зобов'язана за це платити, якщо вона хоче бути нашим клієнтом, ну, ми, окей, ми надаємо такі послуги. Звісно, якщо ми дійдемо до етапу там, замовлення, да, доставок, монтажів, звісно, це все оплачується.
Угу.
Так? Але заміри – це як, як консультація, да? Ви ж ніколи не платите за те, що прийшли там поміряти джинси, вам менеджер підносить розміри або ще щось. Тому у нас це також нічого не
Ну, до речі, це цікава тема, яку можна буде розкрити трішки пізніше в плані того, да, тому що, ну, дуже багато, особливо з приходом інтернету, діджиталізація, як ви сказали, да, в Україні розвивається, і дуже багато шахраїв в цій сфері, які роблять фейкові сторінки, які там продають якісь продукти, а насамперед нічого для цього не роблять. Як людині дізнатися, от, наприклад, по вашому сайту, що це дійсно компанія, дійсно, яка надає послуги, дійсно відповідальна і так далі? Чи є відгуки, чи можна зв'язатися з адміністратором, як це зробити?
Маса варіантів, да, ми абсолютно відкриті. Е, що стосується сайту, що стосується Instagram, у мене, звісно, що є помічниця, яка веде сторінки, але на всі будь-які питання, що стосуються дверей, розмірів, цін, відповідаю виключно я.
Угу. Угу.
Е, це перше. Друге, е, що стосується е, якихось дверей, які не є під замовлення, які завжди є в наявності. Е, я ж рахую, що ми одні із небагатьох точно, ми привозимо ці двері на об'єкт, монтуємо і тільки після цього людина розраховується.
Угу.
Не треба нічого платити наперед, нічого.
Тобто не предоплат, нема нічого.
Да. Як, як, якщо це продукція заказна, звичайно, що ми маємо зробити замовлення на фабрику, почекати якийсь певний термін, звісно, що з цього є передплата.
Це цікаво. Угу.
Е, що стосується е, варіантів, да, е, ми завжди можемо, е, я завжди рахую так, що найкраща зустріч з клієнтом – це зустріч на об'єкті.
Угу.
Ми ніколи не приховуємо себе, чи я там, чи мої якісь партнери, ми завжди готові приїхати на об'єкт, в незалежності від дня, від... Ну, лише комендантська година нас зупиняє на сьогоднішній день, поки що, да.
Поки що, давайте поки що, да.
Але думаю, що і, і, і це ми обов'язково найближчим часом поборемо.
Угу.
От, тому е, ми можемо приїхати без проблем. Ми завжди заключаємо договір, це так само, е, ну, абсолютно базові нормальні речі.
Угу.
Е, якщо ми у клієнта беремо якусь передплату, звичайно, що ми видаємо всі квитанції. Ми так само співпрацюємо і, і з банком, так, і, і, і платимо е, налоги в країні, тому е, нам нема чого боятися, обличчя завжди ми своє демонструємо.
Скільки потрібно часу для того, от людина зайшла на сайт, обрала там певний фасон, обрала певні двері, замовила його. І скільки часу потрібно до того, як вона отримає конкретно своє замовлення?
Е, скажімо так, що якщо це продукція, яка є в наявності на складі, окей.
Так, ми говоримо за наявності, тому що якщо це о, замовлення індивідуальне, там вже є певні рамки, від виробника вони залежать.
Звичайно, так. Е, якщо ця продукція є в наявності на складі, скажімо так, що два-три робочих дні е, ця продукція буде змонтована у клієнта на об'єкт.
Угу. Угу. Доставляєте ви її самостійно чи відправляєте через якісь поштові е, компанії і так далі?
Е, все, що стосується Києва і області, або навіть якихось, е, можливо, там сусідніх областей, так, ми завжди робимо доставку, у нас є свої водії е, і свої ж грузчики, так, це не проблема.
Угу.
Тому у людини одразу е, питання того, а, а, а привезли, да, хто буде розгружати, ніколи немає, ми завжди ці послуги надаємо самостійно.
Угу.
Так само і наші монтажники, вони також співпрацюють з нами, вони монтують ці двері. Звісно, за це, за якість дверей несемо відповідальність ми, за якість монтажу, в силу того, що це наші співробітники, так само несемо відповідальність.
Угу. От е, цікаво, до речі, з приводу цінової політики хочеться поговорити, тому що ну, зараз це один з таких е, дуже е, фактичних факторів, які люди ставлять для себе при виборі будь-якого товару. Цінова політика з підвищенням курсу долару на даний момент у вас також підвищується, чи ви намагаєтеся її тримати на якомусь рівні для того, щоб не завдавати, знаєте, такого шоку для клієнта, що сьогодні дивився, були по чотириста гривень, завтра вісімсот. Куди діватись?
Е, скажімо так, що те, що стосується е, самої продукції.
Угу.
Да? На це ми ніяк повпливати не можемо. Якщо продукція коштувала стільки, то да, звичайно, з ростом курсу валюти, євро або долар, неважливо, так? Ця продукція почала зростати в ціні. Тому ту ціну нам вже лише виробник
Угу.
якимось чином диктує, виходить так. Е, Що стосується...
А ціна за послуги, за монтаж, за...
О, да, це, <laughs> це друге питання. Тут же ми можемо хоча б трошечки, але якось зі своєї сторони бути найбільш лояльними до клієнта.
Угу.
Звичайно, що е, там паливо, да, як у водія, у доставщика коштувало стільки, то зараз воно коштує там в два рази більше. Так само всі розходники, які використовують монтажники, так, так те ж саме паливо, монтажна піна і, і, і куча, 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 все всього, да, воно також все виростає.
Ну, все виросло в ціні.
Звичайно, що якщо там до війни, скажімо так, що монтаж там одних дверей міжкімнатних коштував там тисяча, тисяча сто гривень, да, то звісно, що зараз він не коштує дві, бо це, ну, дуже дорого.
Угу.
Да? Звичайно, що мають заробляти всі, але, ну, в якихось розумних, да, варіантах.
Угу.
Тому е, те, що ми завжди обсуждаємо з монтажниками нашими, що ціна має рости, ну, не стрімко, да, на якихось там декілька сотень гривень. Це не буде суттєво для клієнтів, але якимось чином ти зможе утримати оцей якийсь такий баланс.
Угу.
Тому е, тут, да, ми впливаємо. Те, що стосується виробників, тут, на жаль, вони нам дають прайси, ми, да.
Ну, тут вони диктують цінову політику.
Е, але завжди хочу сказати, що в незалежності від е, там, кількості дверей чи від їх вартості, е, ми лояльні до кожного клієнта.
Угу. А от зараз дуже цікаво, знаєте, в закладах, в різних ресторанах є така послуга, як прийти зі своїм. Чи можуть у вас, <laughs> наприклад, люди взяти свою монтажну піну, свої шурупи і сказати, зробіть мені дешевше, але у мене є свої там матеріали для того, щоб ваші монтажники встановили? Чи ні? Чи ви також за це е, гарантуєте якість, да, що ви робите, даєте якусь гарантію, і людина може бути впевнена, що вона заплатила за певні послуги та товари?
Звісно, якщо це питання принципове і хтось з клієнтів хоче використовувати свої розхідні матеріали, е, можна, ми завжди можемо піти на зустріч, але завжди попереджаємо, що е, при цьому, якщо наші монтажники працюють з нашими дверми і монтують їх, використовують свої розхідні матеріали, ми несемо гарантію за цей товар, по-перше, в будь-якому випадку за товар.
Угу. Ви даєте гарантію, до речі, на кожну встановку?
Да, звичайно, кожен виробник, який виготовляє двері, він дає свою гарантію, це у нас завжди прописано в договорі.
Угу.
Але так само ми, що немаловажливо, ми несемо гарантію за монтаж. Тому якщо монтажник використовує свої розхідні матеріали, вони однозначно непоганої якості. Я не можу сказати, що це топова, це середня, це, ну, це не має коштувати таких шалених грошей, щоб е, кінцевий споживач, да, за це зайвих коштів не переплачував.
Угу.
Тому якщо буде використовувати якісь е, Розходники, те, що надає клієнт, тут же, вибачте, ну як можна нести гарантію, да, за монтажні роботи.
Які можна гарантії, да, давати?
Тому е, тут е, ну, така ситуація. Тому я завжди е, за це кажу, але е, насамперед е, хочу сказати, що з цього не вийде якось там якоїсь економії, да? Е, значної економії, ну як я рахую. Можливо, що ви купите ту піну, е, окей, але може вона бути якась або перемерша, або ще щось, або якісь там дюбеля будуть не зовсім такі, це людина буде два рази їздити, знов щось міняти, знов щось купувати, а, а, а хочу, щоб двері змонтували швидко, тому е, не бачу в цьому ніякої роботи.
Угу. Ну, як говорять правильно, да, скупий платить двічі, тому, в принципі, так воно і є.
Не без цього.
Давайте дамо інформацію з приводу сайту, з приводу соціальних мереж, куди люди можуть зайти для того, щоб ознайомитись і вже замовити, якщо щось сподобалося.
З приводу соціальних мереж ми максимально наповнюємо свою сторінку в Instagram, тому завжди запрошуємо. І сайт три дабл ю doors for you крапка ком крапка ю а, будь ласка.
Угу. Можна зайти і вже замовити, до речі, да. Цікава тема, яку, ну, не можна оминути. Ми трішки відійдемо від прямого бізнесу, да, це саме тема війни. Вона зараз в Україні дуже щільна і вона затронула абсолютно всіх і кожного. А з приходом війни з двадцять четвертого лютого, як змінилось ваше життя, як змінився формат бізнесу?
Як це не дивно, але не можу сказати, що він якось суттєво змінився. Да?
Угу.
Бізнесу як такого, е, ну, він перестав функціонувати з зрозумілих причин. Так? Е, не працюють виробники, е, нема співробітників, хтось родину кудись повіз, хтось просто десь ховається, хтось в Ірпіні там був чи ще десь. Тобто є такі випадки. Е, тому бізнес на якийсь час він просто завмер, скажімо так. Тобто це було, ну, однозначно останній тиждень лютого, так, це був повністю березень і, напевно, що десь половина квітня.
Угу.
І в мене були якісь контакти, звичайно, що хтось там дзвонив, комусь треба було щось дуже швидко замінити, поробити. При всьому своєму бажанні, ну, не мав змоги допомогти при цьому людям. Бо я, я завжди кажу алло, завжди, сім днів на тиждень, двадцять чотири на сім майже. Тому якщо я маю якісь дзвінки або повідомлення, я завжди відповідаю на них у будь-який день тижня. Що стосується ось цього періоду, так, ця робота, це ж певний ціпок, да, взаємопов'язаних людей.
Угу.
Якщо я маю якусь роботу для монтажника або для замірника, для водія, я її поручаю. Звісно, що водій щось привіз, монтажник має приїхати зробити. Тому ось е, цю цепочки ми не мали на цей час. Як тільки щось у нас почалось, да, більш-менш налаштовуватись, так як було там до війни, ми одні, по-моєму, з перших компаній там Києвої області, ті, хто ну, почав активно свою діяльність там після е, звільнення, да, деокупації території в Київській області.
Угу. Деокупації. Ну.
Е, от, а щодо формату, ну, у нас нема такого, що хтось з співробітників має прийти в офіс або ще щось.
Але ж склад все одно якийсь є, хоча б мінімальний.
Склад, звичайно, да.
Да.
До складу там мають доступ грузчики, водії, але е, що ж той склад, да?
Ну, а на той період, коли а, саме да, прийшли окупанти, прийшов в Київську область, ви розумієте, що або вони заберуть цей склад, рознесуть, або віддати йому куди, його кудись, наприклад, Зе Се У і тому подібне. Були такі думки чи ні?
Е, Скажімо так, що якщо б він би мав якусь супервелику територію, да, і, напевно, був би чимось корисним, то, напевно, що ми поділилися б цими територіями.
Угу.
Але він, ну, можливо, трошечки більше, ніж ваша студія, тому там особливо щось розмістити, ну, немає ніякої змоги.
Просто мінімальний, да?
Да, ну, це така пересувна точка, да, щось туди завести, щось залишити, там нема кладовщика, там, тобто, там в принципі нема нічого такого, що могло якось бути цінно, да, чотири собі стіни, та й все.
Угу. Угу. Ну, давайте так, для орків унітази цінні, <laughs> тому, в принципі, ми...
Ну, да, да, <laughs> тут, тут така справа.
<laughs> Угу. А допомагаєте армії? Допомагали з перших днів війни. І яким чином?
Е, ну, по-перше, да, налоги ніхто не відміняв, і зараз, ну, ну, я рахую так, що, по-перше, якщо можеш працювати, працюй, да, створюєш робочі місця, плати зарплату, і, ну, окрім цього, налоги, будь ласка, це завжди.
Угу. Це найважливіше, як на мене, зараз. В будь-якому бізнесі. Угу.
Тому е, ми їх платили як і тоді, так і зараз платимо, нікуди від цього не уходимо, хоча можна не платити.
Угу.
От. Намагаємося не скорочувати робочі місця, тому що у нас як була кількість замірників, кількість водіїв, кількість монтажників, які працювали з нами в штаті, вона так і є.
Угу.
Їх нема не менше, більше хотілося б, але поки що нема такої змоги, та й в принципі потреби. Да? Я рахую так, що е, якщо є можливість там забезпечити якоюсь певним обсягом роботи е, там три-п'ять бригад, то краще їм давати цю роботу, ніж мати вісім, да, але десь від кожного потрошечку забирати.
Угу.
Е, от. І що стосується допомоги, то е, у нас завжди, це в Instagram ми опублікували і на сайті, е, якщо людина десь постраждала, да, внаслідок там роботи, зрозуміло кого, е, ми завжди надамо е, всі послуги безкоштовно і двері по собівартості будь-які.
Угу.
Тому, е,
Тобто людям постраждало від окупації, люди, які там не мають змоги заплатити, ви можете зробити. Це, це цінно зараз, тому що, ну, скажу так, багато потребують таких і багато не знають, що робити.
е,
Розширятися, до речі, збираєтесь? Ну, в плані того, що, можливо, це будуть не тільки двері, а ще щось. Чи двері, але по всій Україні будуть міні-склади такі, да, де люди можуть прийти і одразу вибрати собі по факту, що вони хочуть.
Скажімо так, що стосується по всій Україні, так, у нас є там послуга доставки там, будь-яким зручним перевізником.
Угу.
Якщо це якийсь, ну, невеличкий населений пункт, звичайно, що ми завжди можемо туди зробити відправку, але я завжди акцентую увагу на тому, що товар буде той же самої якості, щоб це був там і в Києві, да, або в якомусь іншому великому місті, але Ми при цьому не зможемо надати послуги з монтажу.
Угу.
Бо е, були випадки, скажімо так, що е, десь ми знаходили монтажників, хтось їх рекомендував, але за рахунок того, що ми не можемо це контролювати, і це, ну, якийсь там один дотик е, да, до, до цієї людини, то мали з цього проблеми.
Угу.
Тому гарантії на це не даємо і, звісно, вирішили.
Тобто ми доставляємо, ми гарантуємо якість по доставці, але монтаж, вибачте, це вже, да.
Да. Монтаж, да, це вже справа рук, ну, клієнта.
Угу.
Тому по Україні завжди можемо зробити доставку. Що стосується великих міст, у нас є досить багато партнерів, які можуть нам допомогти з якісним монтажем. Тому десь, скажімо так, змонтувати двері у Львові там, чи в Хмельницькому, чи в тій же самій Одесі без проблем, це можливо.
Угу. Абсолютно.
Так.
Ну і тепер з приводу акцій. Дуже активно, да, от ви сказали за те, що допомагаєте постраждалим. А чи є якісь акції знижки, які діють зараз або будуть діяти найближчим часом, щоб люди могли з ними скористатися?
Скажімо так, що е, дверний бізнес він такий. Я колись починав ще працювати, то у нас була акція, вона у нас діє майже завжди.
На день народження п'ятдесят відсотків.
<laughs> Ну, не п'ятдесят, бо тут не, не така велика рентабельність, як, можливо, хотілося б, але в залежності від кількості дверей, це завжди відсоток знижки.
Угу.
Тому якщо квартира має п'ять дверей, будь ласка, п'ять відсотків ви маєте сто відсотків. Да? <laughs> От, якщо квартира має сім дверей, будь ласка, це буде сім відсотків.
Угу.
Якщо у вас будинок і він має там дванадцять дверей, будь ласка, мінус дванадцять відсотків.
Угу.
Ми завжди надамо від себе таку лояльність.
З ким складніше працювати? От зараз до вас, як вже до професіонала в цій сфері, з, просто з замовником напряму, да, коли він там хоче щось своє, і ви до нього підбираєте, чи з дизайнером, у якого просто літають якісь мрії, який пообіцяв клієнту щось фантастичне, а від вас це все залежить?
Тут по-різному, скажімо так, що є замовники, да, дійсно, що вони десь щось побачили супер ексцентричне, може якомусь кіно, да, або може ще десь в інтернеті знайшли якусь картинку і хочуть, щоб було саме так.
Угу. Ну, такі, таких багато, до речі, да. Угу.
Е, скажімо так, що нема нічого неможливого, все можна реалізувати, але треба розуміти бюджет, так? Тобто тут виходити саме з цього. Тому якщо це якийсь, в принципі, бюджет там немає якихось кордонів, да, і є якась картинка, завжди можна зробити без проблем.
Угу.
Але якщо ми е, стикаємося з тим, що у нас є бюджет невеличкий, да, але хочемо таке, я тут завжди кажу, е, можна зробити, абсолютно вірно, да.
Ціна, якість.
Або зменшити якість, да, або трошечки звисити там е, ціну за товар.
Угу.
Що стосується дизайнерів, то е, плюс-менш вони десь приблизно однаково всі якось формати. Ну, щось там, е, ну, це як тренд, скажімо так, в ремонті.
Ну, я знаю, дизайнери-початківці, вони завжди хочуть, знаєте, перший другий або другий свій проєкт зробити щось фантастичне. От від цього замовники інколи приходять в такий сивий стан, коли <laughs> вони бачать цю картинку з бюджетом мінімальним. Ну.
Я скажу так, що на сьогоднішній день щось фантастичне – це е, ремонт, зроблений в срок, термін. І Цинабон зроблений з якісних матеріалів, це два. І це в першу чергу мінімалізм. Зараз ніхто там щось з золота, люстри, там, пілястри, зараз це ніхто не використовує. Звичайно, є випадки, так?
Угу.
Але зараз воно все більш-менш до якогось мінімалізму іде, до лофту, напевно, десь до модерну. І всі дизайнери, ну, як якийсь приклад приведу, як джинси кльошні, пам'ятаєте? Тобто всі їх носили, і хлопці, і дівчата, це там було десь на початку двохтисячних, напевно.
Угу. Але класика як була, так і залишається досі.
Абсолютно вірно. Тобто десь, десь отут.
Угу.
Так само і, і у дизайнерів, так само, е, десь плюс-мінус, е, звісно, що хтось щось там, ну, зробив сіре, да, а хтось інший зробив те саме, але жовте, але плюс-мінус концепція залишається одна і та сама.
Угу. Чудово. Ну і поради від вас хочеться почути для підприємців. Для тих, хто починає, або для тих, хто от прийшла війна, законсервував свій бізнес і зараз не знає, чи е, знову продовжувати, чи змінювати професію. Потрібно працювати зараз, чи можна зачекати, доки пройде, скажімо так, війна, доки це все закінчиться і далі з чистого листа.
Е, ну, скажімо так, що я рахую, що е, кожен підприємець, який працював до війни, має якомога швидше адаптуватися до воєнного стану. І чим ти швидше це зробиш, чим швидше це зробить ваша компанія, тим буде ефективніше. Якщо маєте змогу працювати, я розумію, що, що таке підприємець, він має свою команду, своїх співробітників і, і решту, то о, якщо маєте змогу, в будь-якому випадку треба починати.
Боятися не потрібно.
Е, так,
Ну, ніхто ж не знає, що буде далі, розумієте? І зараз запуститись, вкласти, наприклад, якісь кошти і е, нічого не буде.
так, а давай... Скажімо так, що ну без війни ну ніхто не знає, що буде далі.
Угу.
Навіть і без війни, ну а що, ну сьогодні ти е, норм працюєш, да, завтра е, щось сталося і все. Звичайно, що там вирогідність цього більше-менше, але якщо маєш змогу працювати, е, надавати робочі місця, забезпечувати роботу людей, робити якусь корисну справу, платити налоги, допомагати З С У, ну чого цього не робити. Е, от, тому, е, якщо є можливість, однозначно треба працювати.
Угу.
Що стосується нового бізнесу, ну, скажімо так, що це певні герої, да, ті підприємці, які зараз у, там, у воєнний час намагаються десь.
А що залишається робити, якщо от не всі запускаються, як ви говорите, робочих місць мало, і в людини просто не, немає вибору або запускати щось своє на бум, або чекати і сидіти без роботи, а сім'ї хочуть їсти.
Я завжди казав, я такий трохи більш склонний до риску, що ну, треба. Да.
Угу.
Якщо ти відчуваєш те, що ти будеш робити, це буде корисно комусь, це надасть робочі місця, і, і ти сам зможеш від цього заробляти, ну чому цього не робити? А воєнний стан, не воєнний стан, ну... Е, Все вчасно треба робити.
Угу.
Все вчасно. Тому, якщо будете чекати, то можливо, що сьогодні вам щось хочеться, і сьогодні, саме сьогодні, на сьогоднішній день це актуально і це зробить свою класну справу. Да? А можливо, що як війна закінчиться, це вже буде нікому не цікаво, та й ти перегориш, бо ти вже не будеш мати якоїсь такої наснаги, як тоді мав.
Угу. Чудово. Компанія Door for You сьогодні була з нами у програмі Business News. Якщо ти хочеш отримати корисні послуги, якщо ти хочеш отримати класні міжкімнатні та вхідні двері, ти знаєш, де їх замовити на офіційному сайті компанії. Ну і, звісно, два-три дні вони вже в тебе новенькі стоять такі, як ти хотів. <laughs> Правильно?
Обов'язково.
<laughs> Обов'язково. Все, стоп.